Я думаю, це теж одне з найбільш, якби, таких FAQ, тобто питань, з якими ми живемо постійно в різний час. Я думаю, ми дамо різну відповідь. Та, є загальна установка на те, що ми згадуємо та Целана або Адорно і згадуємо те, що мистецтво неможливо під час війни або після таких катастроф, як Аушвіц та Друга світова війна, бомбардування Хіросіми і Нагасакі, і в українській реальності тепер є свої приклади і свої формулювання. Там ми часто можемо знайти це формулювання, чи можливо мистецтво після Бучі. Я думаю, що моя відповідь різнилася б в різний час, але більш-менш загально вона є ствердною в тому сенсі, що в тій якості, в якій ми маємо зараз мистецтво і мистецькі практики, воно не просто можливо, воно продовжує існувати, а навіть заперечуючи себе, це продовження відбувається. Та у практики можуть бути продуктивні паузи і події, які впливають на питання про те, чи можливо продовжувати працювати так, як ти працював там до 24 лютого, чи не повернулися ми на 100 років назад, і чи наші умови зараз не є такими самими, як були в модерністську епоху, і що ми бачимо у авторів, яких ми читали раніше на якійсь дистанції. Та в тексті до цієї виставки я писав про такий перелік авторів, яких ти одразу згадуєш, назви текстів, яких ти одразу згадуєш, та дивимось на страждання інших Сюзен Зонтаг, або ті самі фрази та Адорно про можливість поезії після Аушвіцу, або ми згадували з Ярославом відео, де Алі Джі бере інтерв'ю у Ноама Чомскі і якби в жартівливій формі говорить з ним про мову як таку і просить якби лінгвіста перелічити хоча б якісь слова. Типу, ви кажете, що люди користуються словами, можете назвати деякі з них. І ось ця якби необхідність працювати на нулі мови, на тому, що ми в нових обставинах знаходимось сьогодні, в унікальних обставинах, одночасно дуже схожих обставинах на те, що було в ХХ столітті. Та ми опиняємось і в тій самій ситуації, коли мову доводиться винаходити з нуля, а з іншого боку, у кожного є якби своя персональна історія, яка дозволяє відповісти персонально на те, чи ці практики можуть продовжитись в тому самому русі, як були до, або змінитися. І унікальність цієї ситуації в тому числі в її повторюваності. Та? Тому що коли ми Раптом, знову процитую Ярослава Фотинського, та опинились як в машині часу на 100 років назад, коли нас відкинуло в минуле через те, що події, які ми бачимо на фронті, як ведеться ця війна, не знаю, можу перелічити фільтраційні табори, розстріли в потилицю, братські могили та весь цей тотальний контекст війни, який є, він не здається нам унікальним і дуже часто ми можемо використовувати стару мову ХХ століття для того, щоб це описати, але унікальність всього цього в повторюваності та в тому, як ми потрапляємо в цю ситуацію знову, з одного боку, з іншого боку, наші життя не є взаємозамінними, і в 22-му році в сучасній Україні, сучасній Європі, сучасній світовій ситуації в кожному окремому українському місті ми переживаємо ці історії унікальним чином. Та в них є збіги, подібні точки зору, але я не думаю, що ми можемо якби подивитись на Яніса Кунеліса або Йозефа Бойса і зробити ті самі висновки, знаходячись в абсолютно іншому контексті. Тому я думаю, ця якби протиставлення унікальності і відсутності унікальності – це якраз та одна з ліній, про яку варто якби поговорити, та, що ми знаходимося в сучасності, та назвемо це так, але події інколи підштовхують нас до старих рішень, тому що ці події старі за своєю формою і тим, як вони відбуваються. Та? Чи варто відповідати на досить модерну війну, або, не знаю, для когось середньовічну, для когось ще раніше, та новими способами. Та це умова перемоги, виходу з цієї війни. Чи інколи доводиться бути платоніками і перемагати подібне подібним. Та, тобто, мені здається, що це якби... Ох, не хочеться слово діалектика використовувати, але різниця унікального і неунікального, вона така досить мерехтлива. В одній з розмов В'ячеслав Поляков, коли я спитав його, чи зміниться його художня мова зараз та після 24 лютого, чи відчуває він необхідність її змінювати, він відповів мені тим, що сказав, що він перекидає це питання мені, і чи можу я назвати йому художників, які кардинально, радикально змінили свою мову, відмовились від попередніх практик. І На загал я не думаю, що ми можемо чітко сказати, що цей художник відмовився, а цей художник ні. І якби статус цієї виставки і взагалі те, що я якби вирішив все-таки її зробити, це якби необхідність зафіксувати якраз той стан, в якому ми знаходимося зараз, стан, в якому в нас немає остаточних відповідей, але є наші практики, які вже сформовані, та якісь об'єкти, матеріальні речі або тексти написані, і мені хотілося б, щоб ці тексти і ці роботи опинились в одному просторі і дали нам більше можливостей їх пов'язати і поговорити, покритикувати ці процеси.